Добрий день, дорогі друзі! Я вас вітаю і хочу вам сьогодні розповісти про ще одну мою картину, яка називається Creazione e Codice da Vinci, що в перекладі «Творіння і код да Вінчі». В цій картині дуже багато моментів і образів, які нелегко скласти в одну картинку, яка б пояснила суть цієї картини. Тому я вирішила сьогодні зробити це відео, щоб вам пояснити, що намальовано на цій картині. Ця картина є результатом моїх досліджень. В дослідження я вклала мою логіку, мою інтуїцію і мої висновки. В процесі дослідження я багато чого відкрила для себе самої. Тому цю всю інформацію я виставляю вперше в соцмережі. Мова йтиме про першу букву нашої слов'янської азбуки, букву АЗ. Так, нашу букву АЗ, яка відрізняється від грецької букви Альфа, і яка, в свою чергу, походить від фінікійської Алеф. Вона відрізняється і графікою навіть, своїм написанням. Наша буква АЗ, вона несе багато значень. Вона має назву. І цю назву відмінили, як і всі назви букв, і як всі букви після революції жовтневої, реформою Луначарського. Тоді букви нашої азбуки перестали носити назви, а залишилась тільки фонема, тобто звучання букви. Коли відмінили назви букв, пропали і коди, тому що саме назви несли код. Я називаю цей код код да Вінчі. Так ось, подивимося, яка ж була ця буква АЗ. Мені в школі ніхто не пояснював, що таке букви, як вони утворилися, хто їх створив. Єдина історія, яку я знала, це про Кирила і Мефодія, і якій я, звичайно, не вірила. Тому все треба було досліджувати самій. Інтуїція і логіка в цьому мені допомагали. Письмо, букви чи знаки на папері – це проекція якоїсь інформації. Інформація Це певна енергія. Тому, щоб розглядати нашу букву АЗ, мені треба було повернутись до християнські часи, коли наші предки керувались ведичними знаннями і знали, що таке енергії і як ними користуватись. Християнство заборонило знання про енергії, називаючи це язичництвом, тому що наші предки користувались істинними знаннями, які давала мова, язик. Кожне слово, кожна буква була наповнена енергією, інформацією, так що обманути, взяти на віру народ, який знав свою мову і азбуку, неможливо було. Тому з самого середньовіччя почали поступово знищувати нашу мову і до цих пір це продовжують робити. Так що всі ведичні знання і символи нас заставили забути і залишились ці знання тільки в китайській та індійській філософії. Так само, як і всім відомий знак Тао. Його значення можна прочитати в Вікіпедії, але те, що він означав у нас, того ніде немає. Таку інформацію ми не знайдемо. Так, це дві енергії – інь і янь. Мені зразу чуються імена: жіноче Інна і чоловіче Ян, Яник, Іван. Але в нас їх називали по-іншому. Жіноча енергія була коло, а чоловіча – кол. А на папері їх проекція виглядала так. Було як коло, так і кол, тобто кілок. А ще вони означали матерію і дух. Ці дві енергії, коли з'єднуються, співпрацюють між собою, стають дуже-дуже креативними і створюють все живе і неживе. Енергія коло, інь, керується луною чи місяцем, водною стихією. Енергія кол, ян, керується сонцем, це стихія вогню. В гармонічній взаємодії це безкінечні творці. Як бачимо на картині, саме вони створили букву А, АЗ. І саме так вона пишеться і друкується як велика, так і маленька.
В цьому і починається різниця між трактуванням знаку Тау, китайським поверхневим і нашим заглибленим. Китайці бачать в знаці двох однакових рибок, дві однакові енергії по формі і по силі. Вони сприймають його як протилежність. А нашу трактовку я зараз поясню. Природою так створено, що репродуктивні органи тварини, людини повторюють форму цих енергій. Якщо ми візьмемо клітину жіночу, яйцеклітку, і чоловічу сперматозоїд, то вони теж відповідають цим формам, тільки в об'ємі. Так ось, подивимось, що відбувається, коли з'єднуються ці клітини. Кожна клітина, як ми знаємо, має ядро. Сперматозоїд, перш ніж увійти в яйцеклітку, скидає свого довгого хвостика і стає рибкою, яка входить в яйцеклітку. Ця рибка стискує простір яйцеклітки, і в неї з круглої клітинки залишається половина об'єму по формі такої ж самої рибки. Ось вам і знак Тао. Це запліднена клітина. Це початок життя. І це наші значення цього китайського в лапках знаку. І це ми бачимо самі, а не щось філософське, віртуальне. Це в нас перед очима. Ви уявляєте, який там створюється тиск в тій заплідненій клітині? Цей тиск, як каталізатор, тисне на ядра і відбувається ядерний вибух з великим спалахом ядерним. Вже науковці зафіксували на плівку цей спалах. Починається ланцюжкова ядерна реакція. Клітина починає ділитися, починається нове життя. І воно буде доти, поки не закінчиться ядерне паливо та енергія, яку заклали генетично батьки. Тепер ми бачимо, що знак Тао – це запліднена клітина, це символ початку нового життя. І ще дуже важливо сказати, що знак Тао Це символ істинної природної трійці, яку сповідували і поважали до християнства. В одній заплідненій клітині Бог Син, Бог Отець і Богиня Матір. Так, без матері ми не народжуємось. І земні боги також – Ісус, Будда, Крішна. На жаль, християнство занизило роль жінки і витіснило її також з трійці. Так ось, саме проекція знаку Тау на папері і є буквою А, АЗ. Ця буква має всі ті самі значення, а саме божественний початок, витік, джерело інформації, початок нового життя, Божа Трійця, Бог на землі. Коли з'єднаємо слова коло і кол, отримаємо третє слово колокол. Знову бачимо три в одному. Круглий дзвін має всередині довгий язичок – кол. Коли вони вдаряться, утворюються акустичні вібрації, мелодії. Наше кругле горло італійською теж коло. І наш язик теж утворюють акустичні вібрації. Мелодії, акустичні вібрації проєктуються на папір за допомогою нот, де знову ми бачимо коло і кол на письмі. А ще буквою АЗ позначались цифра 1, коли були 9 цифр без нуля. Ноля, більш правильніше казати. Так як і в знаці Тао, так і в цифрі 1 треба було видалити жіноче начало. Тому ці дві енергії, коло і кол, просто взяли і розділили. Залишили кол як одиницю, а коло як ноль. В цьому слові два слова. Н – це немає, оль – це олія, що означає завжди енергія. Тобто ноль – це нічого, щось пусте, без енергії. Енергія інь або коло в цифрі 1 зникла. Зникло значення трійці, початку життя і початку всього. Залишилась тільки чоловіча енергія ян або кол. Незважаючи на їх розділ, креативність їх залишилася, але в цифровому бездуховному світі. Це всі наші комп'ютери і телефони, Електричний струм, які використовують комбінації цифри 1 і 0. Буква АЗ несе в собі інформацію про створення всього живого і неживого на землі. А може і самої землі, вона кругла, крутиться навколо своєї осі, кол. Вона як матерія, а вісь як дух. Пам'ятаєте, царі тримали символи влади в руках, держава або яблуко і скіпетр були розділені в різних руках. Але гетьманська булава мала силу, бо в ній було дві енергії з'єднані – жіноча і чоловіча. Так ось, така моя сьогоднішня розповідь. Це все мої дослідження, це все мої висновки. А вам, якщо ви не сприймаєте цю інформацію, досліджуйте самі. Це все цікаво. Досліджувати значить шукати правду, істину. Я вам дякую за увагу. На все добре!